А для мене відкритий простір сьогоднішній, як в принципі і завжди, це є творчість небайдужих людей. І в даному випадку небайдужих до дітей. Не лише до своїх дітей, а до всіх дітей в нашій державі. Ви знаєте, я стільки тут для себе відкрила цікавих, неординарних, як молодих, так і людей, які вже мають великі здобутки в житті. І те, що ми тут за два дні напрацювали, те, що ми тут проговорювали, це інколи, ну, просто інсайт. Просто відкриття того, що навіть, здавалось, ти розумієш, ти знаєш, ти відчуваєш, але не можеш структурувати. А тут всі разом ми це зробили. І по багатьом напрямкам. І те, що ми в Полтаві вже зробили координаційну раду з питань забезпечення прав дітей, як би сказати, міжвідомчу, де практично п'ятдесят процентів представників громади є, безумовно, це досягнення нашого проєкту, який фінансується Єврокомісією, але це є і досягнення нашої громади. Ми вже обговорювали, як будемо працювати, яким чином. Але саме сьогодні, саме тут, я зрозуміла ключовий посил, не те, що зрозуміла, а сформувався ключовий посил цієї нашої координаційної ради. І виглядає він саме так, що працюємо не заради громади, а працюємо разом з громадою. І це є основним. І е, саме тут ми вже домовилися з людьми про перше засідання, от про форму цього першого засідання, про абсолютно новий підхід, який буде для нас, він відомий. Це і коло, так, і от вільне спілкування. Для людей від влади, для чиновників це не зовсім є, ну, якби, не те, що приємлемим, а, а таким відомим. І от саме так ми хочемо провести в колі перше засідання Ради. І вже питання намічені. І я думаю, що, ну, бачу, як це буде рухатися. Вже є напрацювання для стратегічного плану. І коли люди будуть, от я вже просто бачу, що ми, якщо ми вже бачимо форму взаємодії, значить, люди будуть більш відкриті. І ми зможемо більш е, плодотворно російською мовою, більш е, працювати, якби, коли людина відкрита, коли людина е, не зажата якимись рамками, що все-таки для чиновників воно існує. А от в формі загальної праці в колі, я думаю, ми це все подолаємо і зможемо потенціал кожної людини використати на благо громади і працювати все-таки разом з громадою, з усіма громадськими організаціями. Я дуже вдячна е, цьому open space, його організаторам гурту, за те, що ви є і за те, що ми є разом з вами. Дякую.
Дякую.